Добрий день. Сьогодні ми зупинимося на історичному аспекті придністровського питання. чотирнадцятого століття на правому березі Дністра виникає Молдовське князівство. До складу князівства входили українські етнічні землі – Покуття з Коломиєю та Хотин. Ще південніше та західніше утворилася Валахія або ж Волощина. Примітно, що прапор Волощини був жовто-синім. В результаті чисельних війн і збройних конфліктів північна частина сучасного Придністров'я відійшла до української Гетьманщини. Навіть після знищення російськими зайдами Січі тут існували чорноморське та бузьке козацькі війська. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Придністров'я увійшло до складу молодої Української Народної Республіки. Був створений навіть окремий регіон, який мав відповідну назву Подністров'я. Земський центр Подністров'я – це місто Могилів-Подільський. Подністров'я було засновано шостого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року згідно з законом про адміністративно-територіальний поділ України. Цей закон був ухвалений Центральною Радою. До Подністров'я входили Ольгопільський повіт, частини Ямпільського, Балтського, Подільської губернії і Тираспольський повіт, а також частина Ананьївського повіту Херсонської губернії. Станом на сьогодні це північ Одеської, північний захід Миколаївської та крайній південь Вінницьких областей України, а також частина Молдови на схід від Дністра, так зване Придністров'я. Коли російські більшовики перемогли Українську Народну Республіку і захопили владу у північному Причорномор'ї, у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році була створена Молдавська автономна Радянська Соціалістична Республіка МАРС. Цікава назва. Примітно, що створена вона була за рахунок трьох округів, які заселяли переважно етнічні українці, а саме Одеського, Балтського і Тульчинського. Це новоутворення розглядалося більшовиками як плацдарм експансії проти країн Заходу через Румунію, Балкани і, відповідно, Буковину і Галичину. За словами доктора історичних наук професора Сергійчука, ініціатором створення Молдавської автономії за рахунок етнічних українських земель був червоний командарм Григорій Котовський. У лютому тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року Котовський відправив відповідну пропозицію до Це Ка Ер Ка Пе Бе. У цій доповідній йшлося про те, що Котовський пропонував утворити Молдавську автономну Радянську Соціалістичну Республіку за рахунок земель України. Аргументував він тим, що Бессарабія тоді була окупована Румунією. У листі Котовського зазначалося наступне, і далі цитую мовою оригіналу. Молдавская республика может сыграть эту же роль политически, пропагандистского фактора, что и Белорусская республика по отношению к Польше и Карельская по отношению к Финляндии. С этой точки зрения напрашивается необходимость создания именно социалистической республики, а не автономной области в пределах Украинской Социалистической Советской Республики. Объединенное Приднестровье и Заднестровье служили бы стратегическим клином С С С р по отношению к Балканам и к Центральной Европе через Буковину и Галицию, которые С С С Р мог бы использовать в качестве плацдарма в военных и политических целях. Далекоглядні плани російських більшовиків. І варто відзначити, що українські більшовики, представники так званого українського радянського уряду, активно і категорично проти виступали цієї ініціативи Григорія Котовського. Зокрема, особливо протестував Микола Скрипник. Але менше з тим, було прийнято вольове рішення. І до так званої Молдавської автономної Радянської Соціалістичної Республіки увійшло одинадцять районів Одеського, Балтського та Тульчинських округів. На той момент на території цього новоутворення мешкало п'ятсот сорок тисяч осіб. Причому звертаю, що основна маса населення тут були етнічні українці – двісті сімдесят дві тисячі, що становило трохи більше сорока дев'яти відсотків від місцевого населення. Натомість молдаван тут налічувалося трохи більше, ніж тридцять відсотків. У сороковому році за пактом Молотова-Ріббентропа радянська <clears throat> Росія приєднала Бессарабію. І, відповідно, Молдавська автономна Радянська Соціалістична Республіка стала окремою республікою Радянської імперії. десятого липня тисяча дев'ятсот сорокового року було ухвалено рішення радянського керівництва щодо утворення Молдавської Радянської Соціалістичної Республіки. А другого серпня тисяча дев'ятсот сорокового року Верховна Рада С Р С Р ухвалює закон про створення Союзної Молдавської Соціалістичної Республіки з центром в Кишиневі. До складу вже Союзної Республіки включаються і території У Р С Р, а саме місто Тираспіль і Григіопільський, Дубосарський, Кам'янський, Рибницький, Слободзейський і Тираспільський райони. Показово, що вилучення Москвою українських територій відбувається без попереднього узгодження з Українською Радянською Соціалістичною Республікою. До речі, цього потребувала тодішня навіть Сталінська конституція, без згоди, відповідно, у Української Радянської Соціалістичної Республіки вилучення українських територій було би неможливо. Але сталося те, що сталося. У наступні роки відбувається спланований процес зросійщення корінного українського населення цього регіону. У підсумку товариства ми маємо те, що маємо. Ми маємо невизнаний російський анклав Придністров'я. Але з відновленням української держави у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році почався відроджуватися і національний рух у Придністров'ї. За короткий період часу у Придністров'ї відкриваються українські навчальні заклади у Тирасполі, Бендерах, Рибниці, а у Придністровському державному університеті імені Шевченка взагалі з'являється кафедра української мови та літератури. І варто зауважити, товариство, що за словами голови Товариства українців Придністров'я Леоніда Ткачука, коли у сороковому році Молдавська автономна Радянська Соціалістична Республіка, яка знаходилася у складі України, об'єднувалася з Бессарабією, знов-таки ж ніхто не питав українців, як вони ставляться до цього. Не питали і тоді, коли розвалювався Радянський Союз. Тому у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, коли було засновано так звану Придністровську Молдавську Республіку, П М Р, те, що ми маємо наразі, отой головний біль на кордонах з Україною, українці вирішили створити свою організацію Товариство українців Придністров'я. Причому приймається програмове рішення. Якщо прийматимуться рішення без урахування думки місцевого українського населення, то вони залишають за собою право на проведення референдуму, аби визначитися і повернутися до України. Нагадаю, йдеться про тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Крім того, Ткачук зауважив, що невизнана або самопроголошена Придністровська Молдавська Республіка – це етнічна українська земля. І там більше ніж сто тисяч громадян України, які не перервали зв'язків і яких потрібно підтримувати. Свого часу навіть самопроголошений президент невизнаної Придністровської Молдавської Республіки Ігор Смірнов заявляв про те, що Придністров'я може провести референдум до приєднання до України.
А наразі ми маємо те, що маємо. Наразі ми маємо е, факт того, що так звані депутати Придністровського парламенту мають провести установчі збори і, відповідно, звернутися з подібною пропозицією, але не до України, а вже до Російської імперії. Утім, політичне керівництво нашої країни тоді зіграло задню, коли, відповідно, були певні настрої місцевого українського населення. Досить обережно тодішнє політичне керівництво України поставилося до цих заяв, посилаючись на приєднання до Гельсінської угоди від тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року про непорушність післявоєнних кордонів. Менше з тим, історичний аспект цього питання ніхто не має права скидати з повістки дня. Ще раз підкреслю, Придністров'я є етнічно українською землею. І, відповідно, на моє переконання, саме українці Придністров'я мають сказати не останнє слово у моментах самовизначення невизнаної республіки. А ми з вами спостерігаємо за подіями у невизнаному Придністров'ї, аналізуємо ситуацію і тримаємо стрій. Все буде Україна. Ми того варті.